Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашому, вашій увазі розклад на питання так чи ні, які стосуються особистих відносин. Тобто на кохання або на стосунки в родині, або на стосунки між закоханими, котрі тільки що зустрілися або не можете ще визначитися, вони пара або ні. Для цього я беру карти Таро, колесо року, а ви тим часом загадуєте бажання або запитання, яку, на, яку, на яке ви хотіли отримати відповідь. Я буду розкладати на п'ять варіантів відповіді. Ви собі вибираєте лише одну. Розпочинаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А допомагати нам будуть пояснювати і поточнювати карти Ленорман. Перший, перша відповідь на ваше запитання. Десятка пентаклів. Відповідь так, це родинна карта. Вона характеризує добрі фінанси і добрі стосунки в родині. Я б навіть сказала, здорові стосунки в родині. Які ще додаткові дві карти мадам Ленорман? Якщо їх брати за пораду, за пораду, тобто тут карта розвилка, тобто подвійна дорога, а також вершник. Що це означає? Розвилка – це завжди існує два шляхи вирішення питання. Тобто, можливо, це ваша думка і думка вашої другої половинки, або чоловіка і дружини. Тобто, їх треба завжди враховувати. Вам, вам думку дружини, а дружині думку вашу, якщо бути так точними. А вершник означає, що е, питання іноді треба вирішувати швидко, е, тоді, коли приходять вам звістки.
Ось такі поради на перше запитання. Другий, друга відповідь на ваше запитання. Семірка чаш. Це карта ілюзії. Можливо, ви щось собі вигадали, а стосунків не існує. Або вони існують дружні, а не закохані. Тобто зараз ми спитаємо ще у карт Ленорман, які поради в вашому випадку. Якщо розглядати ось ці карти як продовження першої відповіді, то може бути так. Сонце, воно не тільки світить, воно і гріє, воно може вас обпалити. А друга карта каже за змію, це хитра людина. Або вам треба звернути увагу на якийсь, може, недобрий план, або вам, який вам показався не зовсім таким адекватним, щоб ви не обпалилися, тому що в ваших стосунках більше присутня романтика і ілюзія. А ми дивимось на третю відповідь. Дама чаш. Якщо у вас ваші стосунки тільки розпочалися і ви сумніваєтесь в своїй вибраній вами дамі, то ця дама досить таки романтична і, скоріше всього, вона до вас також почуває романтичне почуття. А зараз ми спитаємо у карт Ленорман, що вони нам скажуть. Знаєте, отак цікаво, але карти кажуть самі за себе. Ваша романтична особа може бути або з важким характером, або розраховує на довгий квітковий період, квітковий романтичний період з побаченнями, нікуди не торопиться, не поспішає. Але карта коси в картах Ленорман, вона каже, що ви можете своєчасно отримати результат. Тобто, можливо, ці стосунки будуть досить таки серйозні і доведуть вас, як то кажуть, до раксу, до сімейних стосунків. Карта коси – це збір урожаю. Бо тут зображена не тільки сама коса, чим урожай збирають, а що? Пшениця.
Пшениця у нас, як ви розумієте, це плодородіє, багато колосків, багато зерняток, і це означає дружна родина із діточками. Ось так. А четверта? Четверта семірка мечів. Щось тут у вас обман якийсь происходить в стосунках. Можливо, нема романтичних почуттів. І ще дві додаткові карти. Книга і букет. Не знаю, як в подальшому може бути добре, якщо основна карта каже, що тут обман. Що може бути означати книга? Що може означати букет, коли це все добре і спілкування, і я вважаю, що тут не може бути правильних стосунків, не дивлячись на те, що це потім колись, можливо, ви зустрінете інші, і вони будуть правильні. П'ятий відповідь на п'яте питання. Восьмірка пентаклів, карта роботи. Тут кажуть, що якщо ви хочете, щоб ваші романтичні стосунки перейшли на сімейний рівень, то вам треба, ця сім'я буде у вас як маяк, заради якого ви будете працювати. І ось цей ключ означає, що ви будете мати спільну домівку, і все має бути добре. І в цьому вам допоможе праця. Праця, достаток матеріальний, який завжди потрібен для родини, для її існування. Ось так, друзі, такі відповіді ми сьогодні отримали. Якщо вони вас не задовольнили або вони не співпадають, то ви можете подивитися подальші розклади. Можливо, зараз не час на романтичні стосунки, або вони бувають, як то кажуть, для надбання якогось опита, і в подальшому ви вже не зробите таких помилок, які, можливо, робили до того. Сподіваюсь, вам був корисний цей розклад. Дякую вам за лайки, вподобайки, підписки. Запрошую на мої подальші розклади. До нових зустрічей!